Сьом ясність. Ну, во-первых, на звучало предположение, що це крысы прогрызли бетонную дамбу. По прошествии буквально нескольких днів вияснилось, що дамби вообще нет. Ніколи такого не було. І ось знову паводки у Росії уже майже тиждень зносять усе живе. І ще вчора гідрометцентр обіцяв зниження рівня води, але. Усе тільки починається і набирає обертів. Впливуть люди, худоба, хати і навіть дефіцитні у Росії туалети. Туалет поплив. Да уж. От что-то еще бочка какая-то. Обичні такі на душ ставлять на ліку. І туалет. І окей, ми вже з'ясували, що це не ми ще прогризли дамбу, і взагалі-то у бідах Росії цього тижня на диво винні не щури, не Україна, а уявіть собі, Казахстан. Там виявляється, стримували воду стільки, скільки могли, та все ж довелося прийняти рішення важке і зробити скид. Дивіться. Короче, пипец надо здесь. Вот стена воды, блин, выше моста. Мы. І оцей момент, коли ти усвідомлюєш, що вся ця вода рухається у бік Росії, ну це відчуття неперевершення. Тож ми від чистого серця дякуємо особисто, я дякую Казахстану за аварійне скидання води з каратомарського вдосковища, бо на курган зараз іде хвиля за вишки у на секундочку 14 метрів. А висота дамби, що захищає місто. 11, тобто далі точно буде. Ставте лайк за оце от видовище, яке попереду, до речі, я нагадую, що мене звати Анастасія Міщенко, а це огляд пропаганди. І ви маєте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, бо далі буде і ще бо ми повертаємося до студії Скабєєвої. Там вже четвертий день. Проводять розслідування, і нарешті вони щось унюхали. зараз вирішують питання, куди ділася дамба, бо вона виявляється. була. Вияснилось, що дамби взагалі немає. Це не дамба, і как сказав міністр будівництва, це така насипання землі песка. Ну вона землі і без піска вона не з бетону. Ну, следующий вопрос, почему на неї потратили мільярд? Якщо вона не дамба, а строили дамбу, де дамба? Може быть, її построили в якомусь другом місці? Ой, здається мені, що навряд вона десь в іншому місці. Ну і я би взагалі на місці Скавєєвої і, і російських журналістів ставила би собі питання: не де дамба, бо очевидно, що її ніде немає, а де отой. Мільярд рублів, за який її нібито побудували, і поки росіяни думають, гадають за що, за що їм це все найбільше як завжди страждають працівники служби доставки. Я народу втомила на п'ятдесят п'ять рубль. Удануть ви там на маєння нахід на машину. Вистому нахід автобусу ноги навіть навіть не можу стояти, Оху... Знаєте, і сміх і гріх, але я розумію, що звісно, звісно, усе налагодиться. Так сказав росіянам Путін. Він уже вирішує ситуацію традиційним для росіян способом. Уважаємо колеги, добрий день. У нас на зв'язку курган Оренбург, тюмінь, тема понятна. Паводки, боротьба з ними. І поки усе тече пливе православним росіянам на православному тіліку, пропонують розвіятися. Отже, новий туристичний напрямок, найкращі готелі, найчистіше море і пляж. А головне, ніяких українців чи, взагалі, будь-кого із цивілізованого світу. Ви вже здогадались, так? Північна Корея вітає росіян. Страна, куда можно ехать за пляжным туризмом, там же, насколько я знаю, прекрасные пляжи, да? Конечно, конечно, и мы и на лето. Вас уже... В программах это заложено. Да? да, мы на лето уже разрабатываем с партнерами, точнее, мы уже разработали программы, они будут 8-дневные, 12-дневные дневные с посещением пляжа, с отдыхом на пляже. В одной программе там 2,5 дня на пляже Чехельбо, а вторая программа 12 дней, 11 ночей. То есть сейчас у нас идет процесс по утверждению дат. Як только твердім дати, так й підуть в продажу, звісно, пляжі там шикарні, з видовими площадками шикарними. Поэтому обязательно пляжний води будемо делать. і море там тепле. Ну і щоб ви розуміли, це не просто якісь там студійні балачки про класні водові пляжі у КНДР. Вони потрудилися, поїхали, відзняли сюжети, і ви зараз побачите, що пляжі там дійсно ціннотливі, але. От мені цікаво, як тільки туди доїде Тагіл, хто переможе у бою між щі та кімчі? Пишіть свої варіанти у коментарі під цим відео. Ну і звісно, дивіться, куди поїдуть відпочивати росіяни вже цього літа. А это совсем другая Корея, пляжная. Власти пока не раскрывают подробности, но вполне возможно, что уже этим летом откроется новый курорт под названием Кальма. Это 4 километра почти белого песка и 17 тысяч гостиничных номеров. Сейчас в Вансан можно добраться, сев на самолет в Пхеньяне. Но турфирмы прорабатывают идею запустить автобус, который за 4 часа доставит туристов на пляж, больше похожий на западный курорт, чем на зону отдыха для туристов. Так, бачите, з літаками у росіян щось не дуже останні два роки тому розробляють туристичні маршрути автобусами. Але ну тут все зрозуміло. У мене тільки одне питання: одне а що ж сталося із знаменитим пляжним сезоном у Маріуполі. Невже все справді залишиться так, як було минулого року? А якщо політичний Ну, звісно, сміх звісно, сміхом. Але в принципі, я так розумію, не так уже і погано на піску КНДР. Та й в принципі світові легше, бо росіян в цивілізованому світі менше. Але от у Маріуполі знаєте, попри усе, хоч десь намагаються навести порядок. Причому так, по-русски, не повірите, окупанти шманають місцевих, бо у тих немає дозвільних документів. Можно посмотреть, на, можно посмотреть накладные, откуда у вас яйца. Ну, а как можно узнать, сколько им дней? Они хранятся у вас без холодильников? Они ну, приводятся каждое утро. Но это вы так говорите. Во время проверки выявили несколько нарушений. Прежде всего это проблемы с документацией, как у организатора ярмарки, так и у реализаторов. Некоторые из них не имеют необходимых договоров с работодателями. Так, так, так. Поясните, мне, не как это як топ працює. Квартири без документів у Маріуполі продавати можна, а яйця і м'ясо на ринку ні. Як це працює? Мені не зрозуміло. але видно, що Росіяни намагаються створити видимість того, що у ДНР все функціонує як в нормальних країнах, що там все передове, то що вибори Путіна були, і там одразу прийшло покращення. Водночас, росіяни, звісно, дуже радісно обговорюють не лише те, як класно живуть на окупованих територіях, але й те, що Росія робить в Україні. Я зараз говорю про масовані ракетні удар по енергооб'єктах тиждень тому а, росіяни або навіть два тижні тому вони виправдовували свої дії тим, що мовляв: подивіться, ми шкодуємо українців. Скажіть дякую, що ми не б'ємо по енергооб'єктах взимку. Що ви не сидите у холоді, голоді і у темряві? Так вчиняють справжні брати. І ви знаєте, я думала, що далі вони уже не підуть, але цього разу я почула виправдання і ще. Дебиль. что удары всегда достигают своей цели и если брать в целом видео с украинского сегмента, где обычные граждане снимают э, моменты прилетов нашей герани, наших гераний, э, наших инжалов и всего остального, да, то можно э, смело видеть, э, что люди идут смело по улице, да, что люди не боятся, что люди там не прижимают головы, не жмутся. Э, к стене, да, что говорит о том, как раз, что простые граждане Украины четко знают, что наши удары наносятся туда, куда надо, и простые граждане не пострадают. Да, поэтому, конечно же, удары идут в том числе и по Одессе, и по Николаеву, Херсону, Западной Украине, по Киеву. И жители в большей степени как раз опасаются ударов Відповідних, да, ПВО, той же котре постоянно по жилим домам, а не наших ударів. По-перше, мені здається, що цей експерт забув згадати е, Харків, де постійно гинуть мирні жителі, цивільні, тому що вони тут розказують, що б'ють тільки по енергооб'єктах, але я впевнена, що ті, хто мешкають у Харкові, о, Скажуть зовсім протилежне, так само, як і ті, хто мешкають в Одесі або будь-якому іншому українському місті. Але взагалі, що ви це чули? Люди каже, не пригинають голови під ракетами. Люди пригинають голову під роботою української протиповітряної оборони. Окей. Внімає вопрос, чому в Україні працює протиповітряна оборона? Нічого нового в принципі, ви знаєте? Тому що я хотіла, щоб ви це почули, і ми з вами рухаємося далі. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк нам за роботу, яку ми робимо тут на Рейна, віддивляючись у ці години російських ефірів, щоб знайти для вас найцікавіше? Ну і по суті, ми також документуємо так: оці злочини й поведінку росіян. Тим часом ми... Маємо повернутися до цього, знаєте, первородного до жанру Стьобу над росіянами, про який усі мені здається забули. Можливо, можливо, це тільки у мене. Так, напишіть мені, чи дивитеся ви відео чат рулеток десь будь росіян? Тому що я давно цього не робила і вже шкодую. Дивіться свіже відео скачне правда з TikTok. Я знаю, що а, Росія бомбить Україну. И, ну, и Хохляндия травит наших детей, и пошли бы они все нахуй и за сторону России. А чем, и чтобы а чем они она там травит? Махнули. Боевыми комарами? Или чем она травит? Или боевыми голубями? Чем она травит? Нет, просто есть, которые приезжают беженцы, приезжали, но не в данный момент. Сейчас запретил вроде Путин, чтобы они приезжали. А приезжали беженки со своими выродками. И просто со шприцов э, вводили в детское питание. Со шприца... Э, ну, я сама в магазине работала, я сама это знаю, я сама это лично видела, где они просто отраву в детское питание пускали. Жертв... А потом это нашим же детям продавали. Ж... Жертвы пострадавшие есть? Конечно, есть. Сколько? Mm -hmm. это ты врешь здесь сидишь, ну, с херали. Ну, зайди в Google, там посмотри. Ну, что мне смотреть? Ты мне начала рассказывать. Давай рассказывай до конца, я хочу тебе послушать. Поискать. Ну, ты у меня спросил, я тебе сказала. Кто ты такой, бля, ну, чтобы умер. я тебе там что-то где-то рассказывал? І отак от завжди. Я так завжди, як тільки до конкретних питань, то росіянчики завжди губляться. Ну але, взагалі, що ми розуміємо з цього відео? Якщо ви не знали, то з України можна виїхати А тільки жінкам, і Б тільки з замплою отрути. Причому ти маєш. Обрати, куди її пирскнути. Якщо ти їдеш в Росії, то обов'язково у пакети з дитячим харчуванням. Ну а в принципі, ідея: слухайте супер. Мені здається, що це от прям те, що роблять справжні турботливі мами, які тікають від, від чогось зі своїми дітьми Українки в Росії з дітьми займаються диверсійною діяльністю. Це ж так безпечно. Ну і наостанок. Ми тут на Рейтнау уважно слідкуємо за ситуацією у самому Донецьку. Пам'ятаєте, вчора ми вам показували цю їхню нову моду на домашніх улюбленцях. Прожектор на один. З якого етажа винесли? Перший етаж. Я не знаю, як ви, але таких велетнів, щурів я ще в своєму житті не бачила. Але найприкольніше те, що місцеві у всьому звинувачують комунальників, які нібито не травлять щурів належним чином. Але щось мені підказує, що проблема не в кількості отрути, але судити, звісно, вам. Какой конфеткой шоколадной вы хотите их подъявить? ни одной конфеткой. Мы ну, пачками, пачкам, пачками, пачками, Каждый кидаем. подъезд. Да. Но даже если отраву и кинули, то в таких захламленных мусорокамерах даже при желании крысе найти ее будет сложно. Мусор дворники не выносят. Хорошо, куда мы бросать его? Если там забита мусорокамера, вот мусор там, правильно? Баки полные, куда мне его выносить? На вулицю? нікуда или под баки з бусипать крыси розмножаються быстро і тепер ими кишат всі подвалы дома, і в пролетарском районі таких много. Крысы вот здесь бегали. Ну, и, и бегут мусорник. очень страшно здорової. Нічого не бояться, прямо пішком ходять. Що ж, ось вам приклад того, що русський мір робить з нормальними людьми, тому що колись вони були українцями. Я впевнена, що вони були нормальними, вони були охайними. Їм було не байдуже на те, що коїться навколо їхнього будинку. А потім прийшли росіяни, усіх покусали, і тепер люди викидають сміття собі під ноги і кажуть, То, що я могу зробити. Ну не обирають, ну так що ж тепер. І це провокує розмноження щурів, яке задає їм клопоту, але ніхто нічого з цим зробить. Робити не можуть вони. Гадають, що все можна вирішити, тим, що щурів отрують. Ну а сміття в смітті і так нормально жити, бо ну бачимо, що нічого у Донецьку не змінюється уже 10 років. А частіше за все це не те, що все стоїть на місці, а регресує. Отак От виглядає Росія і світ, який вона. Несе, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Що поставили лайк, що підписалися на канал. Ну і звісно, ставайте нашими спонсорами, щоб ці відео виходили частіше. А ми ж з вами побачимося вже зовсім скоро тут, на right Now, тому що російська пропаганда не закінчується. Па-па!